Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні вам показати, зайшла в парник, ну вже сьогодні не перший раз заходжу, але то так пройшлася, продивилася. Це дивіться, вже в нас огірочки ростуть. Маленькі, але ж після того, як вони страждали, і білокрилка нападала, і тут холодно, то такий результат є. Ну і ось також, не знаю, наскільки видно, ось цвіт викидає вже, помідорчики викидають цвіт. Також ось, бачите, ще трошки є на них попіль, трошки пострушувала. Але сьогодні дуже погана погода, такий вітер, ви чуєте, як рве плівкою. Це просто кошмар. І знову сьогодні магнітні бурі, я геть не можу нічого робити. Зранку встала ще якось, почувала себе байдуже, а потім все гірше і гірше. То приготувала, там в мене маленькі цеплята і каченята, то приготувала їм більші, у нас ящик такий є, зараз покажу. Пере, пересадила їх із коробки в ящик. Та прийшла подивитися, що тут робиться. Ці парники не відкривала, хотіла хоч трохи приоткриті, щоб повітря, але туди повітря і так поступає. Сонечко гріє, але вітер дуже холодний і рве, не знаю, там щось двадцять сім чи скільки метрів, то ну, дуже рве. Друзі, дуже гарно зацвіла в мене в цьому році вишенька одеська, але так розумію, що навряд чи буде щось. Такі вітри і сонечка нема, бджіл немає, то не знаю, мабуть, нічого не буде. Тож білий налив, ось дивіться, як гарно зацвів. Ну, трошки, вон, бачу, бджілка якась літає, не знаю. Ну, будемо сподіватися, може, хоч трошки покуштувати щось буде. Абрикоса ця ще зеленіє, листячка є, а та, що в дворі стара, я не знаю, цвіла дуже гарно, але листя геть немає. Мені здається, що вона грушка цвіте. Цвітуть гарно, але я ж кажу, з такою погодою я не знаю, що буде. Ось айдаред, яблунька також багато цвіту, тільки-тільки відкривається, ну, не знаю. І ось ще хочу показати, хто пам'ятає, я восени обрізала смородину і натикала живців. Бачите? Я так сподіваюся, що там і корінці є. Поки не трогаю, ну не всі, але бачите, тут почки теж зелені. То будемо сподіватися, що вкоріниться. Бачите, тут є. Також ось цвіте смородина. Дивіться, як багато, але я не знаю, чи щось буде, я ж кажу. Бджіл немає майже. Тому сподіватися на хороший урожай нема сенсу.
Малу птицю повиносила сьогодні, бо сонечко, хоч і вітер, але дивлюсь, що вони не, ту, не кучкуються, значить їм не холодно. Тому винесла, зараз треба водички, бо не встигаю наливати воду. І курчат також винесла. Ось, посідали собі на сонечку та й гріються. Також тут стінки закриті, тому їм тут затишно і добре. Ось, друзі, приготувала ще один такий ящик. Це у нас самий перший був для передержання курчат, гусенят, каченят. Це такий вже стаціонарний. Сьогодні винесла, показувала ж птицю на вулицю. Тут у цеплят більш-менш чисто, сухенько, а тут вчора не виносила, два рази чистила. Вода просто стоїть. О, але ж я ж маленьких не пущу до, до сюди, тому сьогодні добралася до цього ящика, зробила перегородку, там у нас воно, попідпирала, посадила цепляток, їм тут тепленько, гарно. О, і каченят у нас трошки є, і ще трошки гусенят лупиться. Трошки закладаю свої яйця, тому це курчат замовляли, але щось е, не дзвонять, не знаю, то виставила так, але багато немає, то я не переживаю. Ось так. Ось такий у нас інкубатор, я в минулому році показувала, ми вже типу закривали, а тут зручно тим, що тут багато відділень, все, такі полочки з решоткою. Викладаємо яйця, перевертаємо зранку і ввечері. Сюди водички наливаю. І ось тут у нас лупляться ось тут малеча. Ось вже одне вилупилося. Заберемо його до хати. Цих поки ми забираю до хати. Там ще лишила. А, що ж ти? Так. І так у нас лупляться птиця. І ось, друзі, вчора показувала, попікірувала сурфінії, петунії. І ось ці вже самі пізніші, це зорепад, бо ще й ті воно є. Але вирішила хоч трохи цих і дуже повитягувалися. Ну тут зараз хоч простіше, бо які витягнулися, які більші, я саджу, ті, які маленькі вже викидаю, бо нема куди. І ось пересадила в більші риночки Анютині глазки, дуже коренева, гарна була. Я вже просто вчора, ну, закінчила знімати, то вже садила та й не знімала. Ну, коренева дуже гарна. Ну і оце ж посадила ще у великі риночки підвісніше, поцепляю до них гачечки, та й можна. Але на, на вулицю поки не буду виносити, повішаю в парнику, тому що страшне, що робиться. Вітер такий рве. І це ось сьогодні взяла три сурфінії, е, калібрахоа, три калібрахоа. Хочу також посадити в такі великі горшки, щоб потім вони в мене звисали.
О, а там буде видно, може, ще я минулі роки, то в мене там ще є такі тазики здорові, то може повисаджую в тазики. Я ставила на пеньок, то е, так гарно петунія аж до землі доставала, звисала, дуже гарно було. Ну, ось так, зараз не знаю, дуже погано себе почуваю. Може, трошки відпочину, та треба хоча б ці перевалити калібрахоашки.